Вітаю, друзі! C N N констатує, мирний план Трампа по Україні провалився, і Путіна це влаштовує. Більше того, американські журналісти пишуть про те, що кремлівський диктатор готовий і далі витрачати ще більше часу, ресурсів і сил на війну, на виснаження, намагаючись захопити якомога більше територій до потенційних перемовин, мирних перемовин. Отут головна помилка. Мирні перемовини Путіну не потрібні. Він постійно сподівається, що Україна впаде, що Україні припинять допомогу, що українська влада буде і далі робити так, як робить зараз. І тому сьогоднішня чергова ракетна атака по Україні, яка Україна пережила, це тільки черговий доказ того, що Путін не планує зупинятися. До речі, це не остання атака в цьому році. Це знову руйнування, знову загиблі, серед яких діти. Знову заструмлені міста. І в голові клекоче думка про помсту. Про що, що було б ідеально згідно старого принципу око за око, зуб за зуб, але бажано десять очей за одно око. Тут стриманість не потрібна, бо рашистське біосміття такими ударами доводять черговий раз свою людоненависницьку суть. А біосміттям, з біосміттям, з помстою йому стриманість не потрібна. Але для того, щоб бити у відповідь, потрібно, щоб було те, чим бити. Обіцянка Зеленського про три тисячі ракет до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року звучить потужно, але обіцянкою вдарити неможливо. Ці слова вдарили лише по сподіванням українців, коли були проголошені, але не були реалізовані. Чергова порожня обіцянка Зеленського. Чергова, не перша і не остання. Але кому легше від розуміння цього? До речі, секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко вже визнав, що ніяких трьох тисяч ракет, крилатих ракет не буде. І тому, що грошей на них немає, це теж розуміння, яке потрібно, щоб люди усвідомили. А, до речі, дійсно, Шомен пообіцяв три тисячі ракет і навіть гроші на них в бюджет не заклали. Це для розуміння того, що навіть ніхто не планував виконувати. Зеленський пообіцяв те, що не планував виконувати. Чому? А може, щиро сподівався, що війна закінчиться до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року і ніхто не буде з нього вимагати ці ракети. А нові голоси часто сподіваються на неможливе. Може, ляпнув це для власного піару і підтримки свого рейтингу. Порожні обіцянки спрацьовують, коли у населення проблеми з вмінням аналізувати та критично мислити. І це, до речі, наш випадок. У українців з цим дуже погано. А може, тому після всієї брехні Зеленського станом на жовтень двадцять п'ятого року Зеленському довіряють шістдесят відсотків, попри всю брехню і невиконані обіцянки, попри травневі шашлики, попри ці ракети та інше. І він їм ще щось пообіцяє, і вони знов будуть йому довіряти. Бо якщо з дурнями спрацювала обіцянка про чотири тисячі євро вчителям, про кінець епохи бідності і три тисячі ракет до кінця двадцять п'ятого року, то можна знову щось пообіцяти, але не виконувати. І дурні знову повірять. А чому ні? Єдина проблема, що це ніяк не наближає Україну до помсти та перемоги. Невиконані обіцянки не спроможні виправити та покращити ситуацію на полі бою або помститися Росії. Вони залишаються невиконаними обіцянками, а неспроможність невігласів виконати їх і захистити енергооб'єкти призводить до витрачених мільярдів гривень, відсутності захисту цих енергооб'єктів і блекаутів в містах. Зеленський зі своїми п'ятью-шістю успішними менеджерами, натовпом слуг, які отримали в підозри в корупції, прикупили домівки на Печерських пагорбах і в Ніцці, елітних автівках і в одязі від Брунелло Кучинеллі, будуть обіцяти і далі. Але як це наближає Україну до, Україну до бажаного? А ніяк. Вони ж обіцяють не для того, щоб виконати. Вони обіцяють, тому що живуть по принципу їм би день протриматися і нічку простояти. Глобальної стратегії немає, плану перемоги немає. Те, що проголосив Зеленський, не виконується, бо було проголошено для красивого слова, а не для того, щоб реалізовуватись у житті. Є така стара єврейська приказка: борода не робить з козла рабина. Так і посвідчення президента не робить з Зеленського державника та людину з досвідом, який може і знає, як перемогти Росію. А Залужного, а Залужного, генерала Залужного, який знав, як перемогти і реалізовував це, Зеленський звільнив з посади головкома Зе Се У через ревнощі до рейтингу генерала. У Зеленського досвід шоумена, досвід, який він отримав в К В К у Маслякова в Москві і на каналі один плюс один у Коломойського. Оце він вміє. І ми спостерігаємо шоу, в якому лунають обіцянки, які ніхто не планує виконувати, а і навіть з тих же самих фламіндічів роблять шоу та піар замість обіцяних сім ракет на добу. А ефективність фламіндічів під великим питанням. Хоча гроші на них у держави, здається, є. Навіть лобіюють інтереси фламіндічів перед нашими данськими партнерами.
Але під час війни порожні обіцянки, які не виконуються, відсутність стратегії плану – це шлях до поразки. І до чергових обстрілів, на які нічим буде відповісти, окрім прокльонів. Це добре, що наші дрони б'ють по російських ен пе зе, знищують цю галузь в Росії. Це дуже добре, але погано, що нема обіцяних трьох тисяч ракет і інших ракет, які б могли не лише наносити шкоду противнику, а й стримувати його від нових обстрілів. Бо коли в тебе є три тисячі ракет, то ворог думає, чи треба йому наносити удар, щоб отримати удар у відповідь. Ракети можуть бути зброєю стримування. Але обіцянка трьох тисяч ракет нікого не стримує. Росія не розуміє інших аргументів, окрім сили. Лише сила може зупинити ворога як на полі бою, так і в бажанні воювати далі. В порожніх невиконаних обіцянках сили немає взагалі, а у некомпетентних пристосуванців немає розуміння та досвіду, як це виправити. Тому сьогодні ситуація саме така. Чи можна ситуацію виправити? Так. Чи може це зробити Зеленський з Єрмаком, Татаровим, Литвиним, Свириденко та Безуглою? Звісно, ні. А чи є в Україні ті люди, які можуть? Так. Чи є вони в команді Зеленського? Ні. Але звертатися до розумних і тих, хто може виправити ситуацію, Зеленський не хоче. На жаль, поки ситуація саме така. І чим раніше люди усвідомлять, що відбувається і які причини призводять до таких наслідків, тим швидше Зеленський буде вимушений змінити свою модель поведінки. Вибачте, іншого сценарію не існує. Самостійно він до змін не готовий. Моє щире співчуття всім, хто постраждав та втратив близьких. І повірте, Україна вистоїть, попри все. Питання в ціні, яку ми заплатимо за це. Чим раніше Зеленський зрозуміє, чим раніше він припинить обіцяти те, що не буде виконувати, і почне виконувати те, що потрібно Україні, тим менше буде ціна. І це треба зрозуміти всім. І Зеленському в першу чергу теж. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. А головне, за що я вам хочу подякувати, це за те, що ви допомагаєте Україні і допомагаєте зе ес у. Бо допомога зе ес у – це найкраща допомога Україні.
З С У – це і є запорука того, що у України є майбутнє. Є З С У, є майбутнє. Нема З С У, нема не лише майбутнього, України не буде. Тому донатьте на З С У, приєднуйтесь на З С У, допомагайте З С У. Гуртуємось навколо З С У, і тоді справді все буде Україна.